тридцять перше грудня. Весь день на кухні пара, стукіт ножів, запахи, від яких завмирає серце. Мама крутиться біля плити, тато дістає святковий посуд, а ти чекаєш: скоро, ось-ось почнеться казка. Сьогодні згадаємо десять страв, без яких неможливо уявити той самий новорічний стіл. А наприкінці поговоримо про те, що й досі миттєво повертає нас у дитинство одним лише запахом. Підписуйтесь. Попереду чесні історії про життя в Українській Р С Р. Пам'ятаєте цей величезний салатник посеред столу? Той самий, у якому гора салату здавалася невичерпною. Олів'є – це не просто страва, це король новорічного застілля. Без нього свято взагалі не могло початися. І скільки б чого не стояло на столі, перша ложка завжди тягнулася саме до нього. А знаєте, що цей салат колись виглядав зовсім інакше? У вісімдесятих роках дев'ятнадцятого століття в московському ресторані «Ермітаж» шеф-кухар Люсьєн Олів'є подавав страву під назвою «Майонез із дичини». Уявіть собі, філе рябчиків, ракові шийки, каперси, навіть паюсна ікра. Це була їжа для аристократів, яка коштувала шалених грошей. Сам Олів'є тримав рецепт у таємниці до самої смерті. А потім прийшла революція, ресторан закрили, і здавалося, що салат зник назавжди. Але в кінці тридцятих років кухар ресторану «Москва» на ім'я Іванов, за легендою колишній учень Олів'є, вирішив відродити страву. Тільки от рябчиків у радянських магазинах не продавали, і каперсів теж. Тому замість дичини з'явилася курка, а потім і варена ковбаса. І знаєте що? Вийшло навіть краще, принаймні для нас. Картопля, морква, солоні огірочки, зелений горошок, яйця, ковбаска докторська і щедра порція майонезу. Ось він, наш олів'є. У кожної господині був свій секрет. Хтось додавав свіжий огірок для хрусту, хтось клав більше горошку, а хтось, і це було справжнє багатство, замість ковбаси використовував відварну телятину. Різали салат зазвичай усією родиною. Хтось чистив картоплю, хтось рубав яйця, а діти намагалися непомітно витягнути шматочок ковбаси прямо з миски. І от ця гора в салатнику, політа майонезом, прикрашена гілочкою кропу, вона означала – свято почалося. А тепер перейдемо до страви, яка завжди стояла поруч із олів'є і вела з ним негласне змагання за любов гостей. Оселедець під шубою. Або просто шуба, як ми всі її називали. Ця яскрава красуня в бурякових тонах була справжньою окрасою столу. Пам'ятаєте, як вона виблискувала під святковим світлом, а зверху ще й майонезна сіточка для краси?
Існує красива легенда про те, що салат придумав московський купець на ім'я Анастас Богомілов у вісімнадцятому році. І нібито шуба – це абревіатура шовінізму і упадку, бойкот і анафема. Мовляв, оселедець символізував пролетаріат, овочі – селянство, а буряк – червоний прапор революції. Історія гарна, але кулінарні історики давно її спростували. Насправді все було простіше. Подібні салати з оселедцем існували в Скандинавії ще з дев'ятнадцятого століття. Норвезький сільсалат теж поєднував солону рибу з буряком і картоплею. А в Російській імперії готували рибний вінегрет.
Але наша шуба у звичному вигляді з'явилася десь наприкінці шістдесятих,
коли в магазинах став доступним майонез промислового виробництва. І от тоді все зійшлося. Солоний оселедець, якого продавали в бочках на кожному розі, варена картопля, морква, буряк і щедра порція майонезу. Кожна господиня викладала шари по-своєму. Хтось починав із риби, хтось із картоплі, дехто додавав тертого яблука для кислинки, інші клали більше цибулі. А найголовніше – салат мав відстоятися на балконі чи у холодильнику, щоб усі смаки просочили один одного. І коли ввечері тридцять першого грудня ви нарешті відрізали перший шматок, ця ніжна соленість риби в обіймах солодкого буряка була справжньою нагородою за весь метушливий день.
Якщо вам здається, що сценарій вже набридає, почекайте. Зараз буде про страву, яку готували за два-три дні до свята. Холодець.
Ця тремтлива прозора краса шматочками м'яса всередині була справжнім випробуванням для господині. Бо зварити холодець, щоб він застиг без жодного желатину – це вже мистецтво. Хоч страва й холодна, але, як казали старі люди, душу гріє. І справді, це була зимова класика. Перші згадки про неї знаходять ще в літописах дев'ятого століття. По суті, прадідом холодцю був звичайний наваристий бульйон, який на морозі перетворювався на желе. Селяни швидко зрозуміли, якщо варити кістки та хрящі довго-довго, то бульйон сам застигне без жодних добавок. А вже французи потім додали овочі та прикраси, назвавши це галантином. Але наш холодець залишився простішим і чеснішим. У радянські часи холодець варили зі свинячих ратиць, яловичих гомілок, іноді додавали курячі лапки. Усе це заливали водою і ставили на плиту годин на шість, а то й більше.
Пам'ятаєте цей запах, що розповзався по всій квартирі?
Періодично треба було знімати піну, щоб бульйон вийшов прозорим. Потім м'ясо відділяли від кісток, розкладали по мисочках, заливали бульйоном із часником і виносили на балкон. Нехай морозець зробить свою справу. А вранці тридцять першого грудня перевіряли, чи застиг, і якщо так, можна було видихнути з полегшенням. Подавали холодець із хріном або гірчицею. Холодна тремтлива маса, гострий соус, шматочок чорного хліба, і ви готові до бою курантів.
Яка гидота ця ваша заливна риба! Хто з нас не пам'ятає цю фразу? Іполіт із «Іронії долі» назавжди прославив цю страву, хоча й не з найкращого боку. Але давайте чесно, заливна риба на новорічному столі була майже в кожній родині. І якщо її готували правильно, це була справжня вишуканість. Цікаво, що знаменита фраза Юрія Яковлєва була чистою імпровізацією. Актриса Валентина Талізіна потім розповідала, на знімальному майданчику не було холодильника, і заливна риба просто стояла кілька годин у теплі. Коли Яковлєв її скуштував, вона вже встигла зіпсуватися. Ось звідки і взялася та щира реакція. А от у сімдесятих роках ця страва мала особливий контекст. Саме тоді радянські траулери почали виловлювати в океанах хека, мінтая та путасу – рибу, яку громадяни бачили вперше. Ніхто тоді не знав, як її правильно готувати, тому й заливне часто виходило невдалим. Справжню ж заливну рибу готували зовсім інакше. Брали свіжого коропа або судака, варили з нього прозорий бульйон, а для застигання збирали луску в марлевий мішечок і клали в юшку. Вона давала природний желатин. Рибу красиво розкладали на блюді, прикрашали кружальцями моркви, зеленню, яйцем і заливали прозорим, як скло, бульйоном. Подавали з хріном. Він ідеально відтіняв ніжний смак риби. Якщо заливне вдавалося, воно тремтіло на тарілці, переливаючись у святковому світлі, а всередині ніби плавала золотиста рибка. І тоді це була не гидота, а справжній шедевр. А тепер про закуску, яка мала особливий статус. Бутерброди зі шпротами. Ця маленька бляшана баночка з Прибалтики була справжнім скарбом. Дістати латвійські шпроти під Новий рік вважалося великою удачею, а коштували вони чимало – карбованець вісімдесят копійок за баночку. Але без них святковий стіл здавався неповним. Батьківщиною шпротів вважається Латвія. Саме там, у Ризі, наприкінці дев'ятнадцятого століття вперше почали консервувати балтійську кільку, коптячи її на вільхових тирсі і заливаючи олією. Рибка виходила золотиста, ароматна, з неповторним димним присмаком. У Радянському Союзі для шпротів навіть розробили окремий державний стандарт – ГОСТ, який суворо регламентував якість і рецептуру. Справжні шпроти робили тільки з кільки, виловленої взимку, коли рибка найжирніша. Коптили в диму вільхових чи букових тирс, і саме це надавало їм того самого фірмового кольору та запаху. Господині часто подавали шпроти прямо в баночці, не знімаючи етикетки, щоб гості бачили, що це справжні, прибалтійські. А потім акуратно викладали рибок на скибочки чорного хліба. Дехто робив бутерброди на підсмаженому хлібі, натертому часником. Інші додавали кружальце огірка або гілочку кропу.
А пам'ятаєте, як у дитинстві хотілося виловити з баночки найтовстішу рибку і одразу відправити її до рота? Цей смак, солонуватий, копчений, маслянистий, був смаком свята. І коли гості тягнулися до цих бутербродів, ви знали – Новий рік офіційно розпочався. А тепер про салат, який ніби сама весна завітала на святковий стіл. Мімоза. Ця ніжна шарова красуня з яскраво-жовтою верхівкою із розтертого жовтка справді нагадувала пухнасті квіти мімози. І хоча цей салат частіше асоціюється з восьмим березня, на новорічному столі він теж почувався як удома. Вважається, що мімозу придумали десь на початку сімдесятих в абхазькому курортному містечку Гагра. Хтось із кухарів вирішив поекспериментувати з простими продуктами, які були під рукою, і вийшло щось особливе. На жаль, ім'я творця так і залишилося таємницею. Але рецепт швидко потрапив на сторінки журналів і миттєво підкорив радянських господинь. Адже все було таке доступне: рибні консерви, яйця, цибуля, трохи сиру і майонез. У класичному варіанті не було ні картоплі, ні моркви. Натомість додавали терте заморожене вершкове масло, яке надавало салату неймовірної ніжності. А шарів мало бути рівно дев'ять.
Пам'ятаєте, як мама діставала ту заповітну баночку сайри чи лосося, яку вдалося дістати напередодні свята? Як ретельно терла яйця, окремо білки й жовтки, як вибудовувала шари один за одним, змащуючи кожен майонезом. І от нарешті останній штрих. Жовтки крихтяться зверху, і салат перетворюється на маленьке золотисте диво. Його виносили на стіл, і всі завмирали від захоплення. Різали акуратно, щоб було видно всі шари. І той перший шматочок, ніжний, вершковий, з рибним присмаком, був справжньою насолодою. Переходимо до справжньої королеви м'ясної нарізки – буженини. Оце була страва. Коли на столі з'являвся цей рожево-золотистий шматок запеченої свинини, всі розуміли – свято справжнє, неабияке. Буженина – страва давня, ще з дореволюційних часів. Колись її обов'язково готували на Різдво, коли після довгого посту нарешті можна було поласувати м'ясом. Назва, до речі, походить від давньослов'янського «будженина», тобто м'ясо, яке коптили або в'ялили. Але з часом рецепт змінився. Свинячий окіст почали маринувати з часником і спеціями, а потім запікати в духовці до золотистої скоринки. У радянські часи буженина стала символом достатку і гостинності. Одні купували її готовою, якщо вдавалося дістати в гастрономі перед святами. Інші готували вдома, і тоді на всю квартиру пахло часником, лавровим листом і запеченим м'ясом. Пам'ятаєте цей аромат? Він починав лунати ще вранці тридцять першого грудня і не відпускав до самого вечора. М'ясо шпигували часником, натирали сіллю і перцем, загортали у фольгу і відправляли в духовку на кілька годин. А потім, найважливіше, давали йому відпочити і повністю охолонути.
Нарізали тоненькими скибочками, викладали на блюдо, а поруч обов'язково ставили хрін або гірчицю. І ось ця ніжна, соковита, трохи солонувата буженина з гострим хріном на шматочку чорного хліба – це було щось неймовірне. Багато хто чекав саме цієї страви більше, ніж салатів. І ось тут починається найцікавіше. Маленькі білі човники з начинкою, що виблискують червоними ікринками, наче дорогоцінними камінцями. Фаршировані яйця. Ця закуска була настільки популярною в Радянському Союзі, що на Заході її навіть називали «яйця по-російськи». Здавалося б, що може бути простішим? Зварив яйця, розрізав навпіл, вийняв жовток, змішав із майонезом і готово. Але радянські господині перетворювали цю нехитру страву на справжній витвір мистецтва. Головною окрасою, звісно, була червона ікра. Ті заповітні кілька ложечок із баночки, яку вдалося дістати перед святами. Щоправда, ікру берегли і витрачали економно. Тому часто жовток навіть не виймали. Просто робили в ньому невелике заглиблення і клали туди кілька ікринок. Так і красиво, і ікри йде менше. А хто не міг дістати ікру – не біда. Фаршували яйця чим завгодно – шпротами, печінкою тріски, тертим сиром із часником, навіть просто жовтком із майонезом і зеленню. У кожної родини був свій фірмовий рецепт.
Хтось додавав до жовтка м'яке вершкове масло для ніжності, хтось – краплину гірчиці для пікантності. Ці маленькі біленькі половинки вишиковувалися на блюді рівними рядками, прикрашені гілочками кропу чи петрушки. І коли гості сідали за стіл, саме до них тягнулися руки в першу чергу. Бо це було красиво, смачно, якось по-особливому святково.
А тепер про солодкого короля новорічного столу. Торт «Наполеон». Якщо запитати, який десерт був найголовнішим на святах, більшість без вагань назве саме його. Багатошаровий, з ніжним заварним кремом, присипаний зверху золотистою крихтою, він був справжньою вершиною кондитерської майстерності господині. Цікаво, що сам торт має давню і трохи заплутану історію. У Франції та Італії схожий десерт називають мільфей, що означає «тисяча листків». А от назва «Наполеон», за однією з версій, з'явилася у тисяча дев'ятсот дванадцятому році, коли в Російській імперії святкували століття перемоги над Бонапартом. Кажуть, що тоді кондитери створили особливе тістечко трикутної форми, яке нагадувало знамениту капелюшок полководця, а зверху присипали крихтою, наче снігом, що засипав відступаючу армію. Красива легенда, чи не так? У радянські часи Наполеон набув шаленої популярності. І знаєте чому? Бо всі інгредієнти були простими і доступними: борошно, яйця, масло, молоко, цукор.
Нічого дефіцитного.
Але от сам процес приготування – це була справжня подія.
Мама чи бабуся розкачувала тоненькі коржі, випікала їх один за одним, потім варила крем, постійно помішуючи, щоб не взявся грудками. А далі найвідповідальніший момент – складання торта. Корж, крем, корж, крем. І так вісім, десять, а то й дванадцять шарів. Останній корж кришили і посипали зверху та з боків. А потім торт мав відпочити, пропитатися кремом хоча б до ранку. І от коли наступного дня його нарізали, ці тонесенькі шари, що м'яко піддаються ножу, цей аромат ванілі та вершкового масла – це було справжнє щастя. І от ми дійшли до фіналу. До того самого запаху, який повертав у дитинство. Мандарини. Оці яскраво-оранжеві кульки сонця, що з'являлися на столі лише раз на рік і робили свято по-справжньому чарівним. Батьківщиною мандаринів вважається Китай, де ці фрукти здавна символізували багатство і процвітання. Навіть назва походить від китайського слова, що означає «чиновник високого рангу». Ті носили одяг яскраво-оранжевого кольору. У Російську імперію мандарини почали завозити з Німеччини ще у тисяча вісімсот сімдесятих роках. Але тоді вони були справжньою екзотикою, доступною лише заможним родинам. Все змінилося, коли наприкінці дев'ятнадцятого століття перші мандаринові плантації з'явилися в Абхазії та Грузії. Урожай дозрівав саме в листопаді-грудні, якраз до новорічних свят. У радянські часи мандарини стали справжнім символом Нового року. Пам'ятаєте ці черги в овочевих магазинах? Мандарини викинули! І люди кидали все, відпрошувалися з роботи, щоб встигнути купити кілограм другий. Бо взимку це були чи не єдині свіжі фрукти. Ні бананів, ні ківі, ні ананасів на прилавках не було. А ці сонячні плоди з Абхазії були. Трохи кислуваті, з товстою шкіркою, яка так легко відділялася і наповнювала всю кімнату неймовірним ароматом. І ось цей запах, він був сильнішим за будь-які гірлянди чи ялинкові прикраси. Достатньо було очистити одну мандаринку, і все, ти вже у святі. Вчені кажуть, що саме нюх найсильніше пов'язаний із пам'яттю. І тому навіть зараз, через десятиліття, варто відчути цей цитрусовий аромат. І серце завмирає від щемливої радості впізнавання. Дитинство повертається.